Купуєш ноутбук дитині до школи? Ось топ п'ять помилок, яких варто уникати. Привіт всім! З вами магазин ЕЛЕКТРО МІКС. Помилка номер один. Брати за слабкий з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті або старим H D D. Він буде гальмувати навіть у Zoom. Помилка номер два. Купувати тільки новий, бо б В страшно. Насправді ноутбуки з Європи на п'ятдесят відсотків дешевше і працюють ідеально. Помилка номер три. Гнатись за ігровим ноутбуком. Друзі, в школі не потрібен ігровий монстр. В школі потрібен надійний, легкий і якісний ноутбук. Помилка номер чотири. Не звертати увагу на екран. Очі дитини будуть втомлюватись набагато швидше при малій діагоналі. Оптимальний варіант чотирнадцять п'ятнадцять і шість дюймів. Помилка номер п'ять. Купувати без консультації. Друзі, у нас щодня запитують, а що краще для дитини четвертого класу, а що для учня коледжу. Тому звертайтесь, ми підберемо саме те, що вам потрібно. Хочеш зробити правильний вибір? Пиши нам у будь-який з меседжерів, все є в описі під відео, або завітай в наш магазин, місто Кременчук, вулиця Майора Пугача, три, магазин ЕЛЕКТРО МІКС.